Накласти шину, зупинити кровотечу, зробити штучне дихання. Зараз це повинен вміти кожен, стверджують рятувальники, і допомагають опановувати найпростіші навички надання долікарської допомоги.
Зараз ви наглядно побачите, як надавати допомогу, скажімо, під час екстремальної ситуації.
Послухавши урок досвідченого спеціаліста, один із юнаків відразу переходить до справи. Вправно повторюючи рухи рятувальника, робить непрямий масаж серця.
Мені здається, не важко. І варто це кожному навчитися.
Юнака підтримує студентка Василина. Їй ще не доводилось потрапляти в ситуацію, коли від її дій залежало б життя людини. Але каже, що впоралася б.
Я думаю, що змогла би зорієнтуватися, надати допомогу, хоча була б трохи паніка, але я думаю, я змогла би.
Саме сконцентруватися, побороти страх і нерішучість у таких випадках буває найважче, кажуть спеціалісти. Та якщо побороти паніку, то надати першу допомогу можна, навіть не маючи під руками аптечки.
Брючний пасок ми можемо використати як джгут, перетягнув кінцівки і зупиняє кровотечу. Хусточку ми можемо використати для, скажімо, іммобілізації кінцівки при переламах.
Уважно слухає коментарі рятувальників і водій з багаторічним стажем Петро. Каже, в дорозі трапляються різні ситуації, і знати елементарні способи надання допомоги вкрай необхідно.
Хочу подивитися, побачити. Я сам шофер, і случаї з машиною можуть бути, і аварії, і все.
Підтверджують це і рятувальники. Кажуть, мало не щодня люди гинуть у аваріях чи на пожежах через те, що їхні родичі чи сусіди не вміють надати першу допомогу.
У нас є випадки, що у нас дуже часто люди навіть не знають, як телефонувати в пожежну охорону. Вони 101, 102, 103, 104, вони путають між собою, навіть на такому рівні. Уже не говорячи про те, що як надати, зробити непрямий масаж і надати штучне дихання, це взагалі одиниці можуть знати.
А щоб такими навичками оволоділо якомога більше людей, у нас на Рівненщині рятувальники відкрили перший в Україні консультативний центр.
Перш за все, одним з головних елементів цих заходів є практичне навчання з домедичної допомоги. Тобто всі ми розуміємо, що головна цінність в нашій країні – це життя.
На даний час цей консультативний центр працює в наметі на Майдані Незалежності в Рівному. Та з настанням холодів його планують перевести до стаціонарного приміщення. Галина Баранчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».